Академік Вернадський донині єдина українська антарктична станція. Головне її призначення – проведення наукових досліджень в Антарктиді. Насправді станцію заснували у тисяча дев'ятсот сорок сьомому як британську станцію Фарадей. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році після розпаду Радянського Союзу Росія оголосила себе правонаступницею усіх антарктичних станцій ес ер ес ер і відмовила Україні в передачі однієї з них. У листопаді дев'яносто третього року Великобританія розповсюдила серед посольств пропозицію про передачу станції Фарадей. Цю ідею підхопили українські дипломати, тогочасний посол України у Британії Сергій Комісаренко та радник посольства з питань науки Роланд Франко, онук Івана Франка. п'ятого грудня дев'яносто четвертого року група українських вчених та техніків вирушила на станцію. І от шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року о вісімнадцятій сорок п'ять над станцією урочисто підняли синьо-жовтий прапор. Станція отримала назву Академік Вернадський.